Але я пропоную сьогодні трохи, якщо ти це підтримаєш, перебудувати програму, тому що, пам'ятаєш, ми ж обіцяли людям важливе занурення у проведення серпневих подій у форматі EdCamp.
Так. І я знаю, що є сьогодні нестандартне рішення цієї ідеї.
Є це рішення. Я пропоную, ми поговоримо про наші, якби, речі, які ми забираємо з собою після цього блоку про серпневі конференції. А проведе їх хто? Проведе їх моя колега, наша віце-голова EdCamp Ukraine, пані Олена МАСАЛІТІНА. Я її запрошую на цю сцену. Пані Олено, привіт.
Вітаю, вітаю, пані Олена.
Всім привіт.
Я відключаюся для того, щоб передати.
Ви будете на підтанцьовці з Славою чи залишите мене?
Так.
Як ви
Так.
<laughs> Група підтримки <laughs> за
вирішили?
Ми будемо за сценою танцювати і слухати так само з колегами про те, як провести свою серпневу подію в форматі EdCamp, і потім повернемося з важливими прикінцевими меседжами.
кадром.
Так, тому залишаємося поруч.
Так.
Добре. Вітаю, дорогі друзі, всім привіт. Дійсно, такі серйозні складні теми ми піднімаємо і перед початком навчального нового року переконана, що не одну ще складну тему вам доведеться вирішувати і приймати якісь непрості рішення. І це завжди краще робити спільно, гуртом, не наодинці. Не можу не згадати прислів'я одне українське, яке ви точно знаєте, але яке я закликаю вас зараз у своїй усвідомленості перепрошити. Всі ми часто чули, що гуртом і батька легко бити. От я пропоную забути про це прислів'я, бо воно трошки дискримінаційне, скажімо так, але я вам пропоную його перепрошити на інше, більш позитивне, яке не містить жодних ознак дискримінації. А звучить воно так: у гурті робити, як згори бігти. Тож пропоную побігти нам зараз гуртом згори і розібратися, як ви можете непрості питання важливі обговорювати під час серпневих подій перед початком нового навчального року. На початку сьогоднішньої толоки Олександр вже сказав, що Монівська серпнева конференція буде 25 серпня відбудеться. До речі, вже є, це така новація цього року, є лендінг, окрема сторінка. Зараз колеги вам дадуть її в чат, і саме на цій сторіночці будуть розміщені відеозаписи усіх тих сесій, які відбуватимуться на цій Монівській серпневій конференції офлайн. Бо транслюватиметься в прямому в режимі реального живого часу лише головна сцена, а Ми вас запрошуємо не пропустити 25 числа з 13:30 до 14:30 у напрямі «Рестарт НУШ» буде сесія, яка називатиметься «Палітра можливостей професійного розвитку освітян». Саме там наш Олександр Елькін розкаже дуже багато цікавого, не пропустіть, але раптом, якщо ви пропустите, то от на цьому сайті знайдете потім обов'язково подивитися. Від 25 серпня до 1 вересня не так багато часу, тому ми подбали про те, аби, як завжди, підставити вам наше надійне дружнє плече і допомогти так от організувати ці серпневі події, щоб вам було і корисно, і приємно, і не нудно. Старалися, підібрали матеріали, зараз про них розкажемо. Якщо у вас по ходу мого короткого виступу виникатимуть якісь запитання, ви їх собі там занотуйте, можливо, в процесі ви відповідь одразу і отримаєте. Якщо ні, то наприкінці поставите в чат, колеги виведуть, і ми на всі запитання також дамо відповідей. Перед тим пропоную згадати нам формат EdCamp. Хтось із вас його вже знає, хтось, можливо, іще ні. І знаєте, от якщо говорити про великі, скажімо так, національні або регіональні повноформатні події EdCamp, це як вареник на пару, великий такий. А от серпневі не конференції, які ми вам пропонуємо організувати в себе, якщо ви ще цього не робили, це як звичайні варенички там з вишнями чи сиром, які ми варимо у воді. Тобто щось таке трошки менше, але не менш смачне. Отже, формат EdCamp, який реалізується і у неконференціях серпневих у тому числі, має дуже важливі три фокуси. Це дискусії, і що це не просто якісь лекційні виступи там поважних чинів, а це реальні обговорення того, що хвилює освітян напередодні нового навчального року. Це обмін експертизою професійною, тобто якщо є якесь рішення в одній школі, наприклад, то дуже варто ним поділитися з колегами, а собі навзамін взяти рішення іще чиєсь. І в такий спосіб ми отримуємо набагато більше. Ну і сталі горизонтальні зв'язки, не секрет, що після кожного EdCamp події зав'язуються якісь нові знайомства, ви їздите в гості одне до одного або просто телефонуєте, радитеся зі своїми однодумцями і однодумицями. Шість принципів формату EdCamp – це те, що ніхто не платить за вхід, ці події не можуть бути платними, ніхто вам не може вказувати, що і як робити, ви абсолютно незалежні в цих подіях. Вільна ініціатива – це означає, що провести EdCamp подію або ту ж серпневу неконференцію може будь-хто, навіть якщо не захоче вся школа, ви можете просто кількома класами об'єднатися з колегами і провести собі таку серпневу неконференцію. Ну і, звісно ж, можна організовувати її на всіх рівнях, і шкільних, і регіональних, і на область, і на громаду, як захочете.
Програма визначається або цілком, або частково у той же день проведення, для того, щоб ви говорили точно про актуальне для вас. Кожен і кожна, хто є на цій події, можуть стати спікерами, запропонувати свою кандидатуру. Ну і діє закон про дві ноги, що якщо вам щось, що відбувається, не є актуальним чи не цікавим, ви просто своїми двома ногами переходите на якусь іншу локацію і слухаєте про щось інше. Ну і поставте плюсики, будь ласка, колеги, в чат, хто точно вже зіткнувся з дією на собі ефекту довгого хвоста. Бо дуже часто найцікавіше, найважливіше і найпродуктивніше відбувається навіть не під час самих EdCamp подій, а після них. В цьому і є от оцей важливий результат, ефект довгого хвоста. І вже бачу, що є колеги тут у нас, які точно знають, про що ми говоримо. Отож, друзі, з форматом розібралися. Якщо, наприклад, ви про нього підзабули, або раптом хтось є сьогодні новенький, що ви ще нічого такого в форматі EdCamp не робили, не хвилюйтеся. У нас є кілька ресурсів, де ви можете заглибитися в цей формат. От на наступному слайді презентації якраз буде про книжку «Як едкемпити» і покликання в чаті, де ви можете її завантажити. Колеги, а перемкніть, будь ласка, бо я так анонсувала наступний слайд із книжкою. Получається в нас перемкнути на наступний слайд? Мабуть, щось не виходить, то просто так розкажу. Значить, книжку в PDF-форматі ви можете завантажити у вільному доступі. Там дуже добре розписано все, в який саме спосіб ви можете організовувати EdCamp події. Є також курс на ВУМ онлайн про те, як власне EdCamp формат реалізовувати. А ми, щоб вам допомогти і полегшити от в режимі цього стислого часу підготовку до вашої серпневої події, підготували вам так званий пакет швидкої серпневої допомоги. Ви його зможете отримати. Зараз розкажу, що в нього входить, а потім розкажу, як ви його отримаєте. Ну, традиційно там буде відеозвернення до серпневих неконференцій від команди EdCamp Ukraine, і от воно буквально випікається просто зараз. Так, у нас. О, нарешті піймали потрібний слайд, бо чомусь презентація жила своїм життям, і таке буває. Отже, відеозвернення буде, ми його випікаємо, буде свіженьке, тепленьке. Буде ціла низка додаткових матеріалів, які ви, можливо, вже знаєте, як то інструкція, картки для голосування, таблички для модерації. Хочу звернути вашу увагу на кілька елементів, які в цьому пакеті швидкої допомоги будуть у вас. По-перше, це інструкція до модерації дискусійних панелей. Там добре розписано, дано приклади, як приблизно ви можете направляти, організовувати ці дискусії, як кого запрошувати, як визначати про що саме говорити. Також ви отримаєте галочковий список, де дуже просто пройтися просто по цих от пунктиках і будете знати, що вам особливо треба врахувати, на що звернути увагу. Так само буде інформація про проведення серпневих неконференцій у різних форматах, як в онлайновому, так в офлайновому, так і в змішаному. Ми ж, всі в Україні живемо, прекрасно розуміємо, що незрозуміло іноді буває до останнього моменту, в який спосіб ви будете проводити свою подію. Якась частина цікавих людей, експертів, експерток, яких би ви хотіли запросити, можливо, зараз не в Україні, а виїхали, тому там дуже детально колеги попрацювали і описали вам всі можливі варіанти, що треба врахувати, щоб в вибраному вами форматі провести і всі потреби забезпечити. І ще одна інновація, яку ми вам пропонуємо на серпневу конференцію, придивитися і, можливо, використати для себе формат 5-хвилинних конференцій, 5-minute conference. Ми його апробували на EdCamp Волі, якщо хтось із вас стежили за онлайн-етерами, і в анкетах зворотнього зв'язку отримали просто цілковите захоплення. Нашій команді так само, спочатку ми трошки скептично поставилися і думали, ну як за 5 хвилин можна таку от якусь важливу тему розкрити. Виявляється, можна, і це дуже цікаво, дуже динамічно. Тому радимо вам спробувати, і щоб вам було знову ж таки легше і простіше, там будуть і приклади таких 5-хвилинних виступів відео, які можна навіть, в принципі, використати, ви зможете на своїх серпневих, будь ласка. І буде така коротенька інструкція з порадами, як готувати такі 5-хвилинні відео, які формати обрати. От спробуйте і напишіть нам потім обов'язково, дуже цікаво, наскільки вашій спільноті це сподобається. Ну і ще одна інновація. Ви дуже завжди просите нас і запитуєте, коли будуть сертифікати про підвищення кваліфікації за підготовку і проведення серпневих неконференцій, бо підготовка і проведення такої події – це теж професійний розвиток, це теж своєрідне підвищення кваліфікації. Так от, дорогі друзі, щоб вам довго не чекати раз, а по-друге, для того, щоб вас підсилити от в тому, за що ми дуже давно вже боремося в EdCamp, за навчання рівне рівному, за те, щоб саме ви ставали експертами і експертками і могли офіційно про це заявляти, в нас така новація. Тепер ви через платформу EdWay можете самі стати суб'єктами підвищення кваліфікації. Тобто от Тою спільнотою, якою ви організовуєте серпневу неконференцію, на будь-якому рівні, на якому б ви це не робили, ви можете зареєструвати, створити через EdWay суб'єкт підвищення кваліфікації і через нього уже сертифікувати тих колег, які у вас проходитимуть цю серпневу подію. Як це зробити? Не лякайтеся, там нічого складного немає. Так само колеги подбали про ваш комфорт і підготували відеоінструкцію того, як і створити власний суб'єкт підвищення кваліфікації, і як самостійно організувати, власне, цей сам процес сертифікації. Дивлюся, чи нічого важливого я вам не забула сказати. Колеги, обов'язково покликання на службу підтримки EdWay, де вже можна теж багато цікавого дивитися. Тепер головне, як ви можете отримати цей пакет швидкої серпневої допомоги. Абсолютно вільно і безкоштовно вам треба зробити лише один простий крок – зареєструватися. У чаті покликання, на екрані QR-код і так само покликання, і цю ж презентацію ви також обов'язково отримаєте в розсилці. Ми вас просимо зареєструватися. Якщо ви вирішите в вашій громаді проводити серпневу неконференцію, будь ласка, до опівночі 21 серпня цього року зареєструйтеся, і після реєстрації ви отримаєте на вказану вам електронну пошту повний пакет цієї швидкої серпневої допомоги уже 22 серпня, тобто на наступний день після закриття реєстрації. От, власне, це основне. І ми знаємо з ваших відгуків, із того, що ви нам пишете і розказуєте, що для когось проводити серпневі саме не конференції, це вже добра традиція. Якщо це про вас, то ви можете цю традицію продовжити, але привнести цікавинки і якісь новації, які ми вам пропонуємо цього року. Якщо ж ви ще такого не робили, можливо, ви захочете спробувати і подивитися, як вам це вдасться. Ми будемо дуже раді і завжди поряд, завжди вас підтримуємо в тому, щоб ви обговорювали важливі речі і рухали нашу освіту. Олександре, чи нічого важливого я не забула сказати, бо я намагалася трошки наздогнати час <laughs> по нашому сценарію.
Так, я хотів якраз сказати, що ви так добре все запакували і нічого не випустили, і зробили це лаконічно і доступно, і я дуже дякую вам за це, пані Олено.
І я не бачу запитань, колеги, не знаю, можливо, щось ви би хотіли запитати, то напишіть, будь ласка, саме зараз час для цього. Або ж вам все було зрозуміло з такого експрес-огляду серпневих неконференцій.
Нібито поки що запитань немає, але ж в кінці у вас буде обов'язково блок запитань-відповідей загальних, можливо, колеги щось іще згадають. Що ж, друзі, дякую за увагу і бажаємо вам прекрасних серпневих неконференцій, попри все, що несеться, бо початок кожного навчального року – це дуже важлива річ. І завжди, як ми кажемо, у нас така едкемпівська приказка, як серпневу неконференцію проведеш, так навчальний рік і пройде. Хай він у вас пройде дуже добре і обов'язково під час нього вже в першій його половині нехай буде перемога.
Пані Олено, дуже вам дякую. І ми <clears throat> маємо ще от невеликий спільний блок з Славою Фроловою. Я її запрошую повертатися до нашої віртуальної сцени.